Агроценоз, з яким ми працюємо, це така досить складна система, агроценоз любої культури. І настільки багато різних факторів, які взаємопов'язані між собою, які в кінці кінців обумовлюють рівень урожайності тієї чи іншої культури, що тут реально от потрібно глибоко знати фізіологію, біологію, морфологію культури і поєднувати це з технологічними особливостями вирощування культури. Тому що, знову ж таки, от, на жаль, там кожен фахівець десь акцентує увагу більше там на або системі живлення, або там на захисті, а це потрібно розглядати все в комплексі. Не буду зупинятись на значенні сої, ми всі чудово знаємо її значення. Знаємо, що в цьому році Україна, ми вперше, напевне, вийшли на такий рубіж, зібрали 6 мільйонів тонн сої. З однієї сторони це плюс, з іншої сторони, знову ж таки, ми зараз уже, ви знаєте, теж всі зіткнулися із цінами. І, напевно, перспективи на наступні роки, можливо, десь ми будемо спостерігати трохи і спад виробництва сої. І це також пов'язано не лише з економікою, а з дуже багатьма і іншими питаннями. Ну, і якщо от говорити про рівні, можливі рівні урожайності, ми знаємо, що у нас передові господарства в Україні отримують і в цьому році отримали і по 6 тонн зерна з гектару. Звичайно, це такий комплексний успіх, який і пояснює цей, скажімо, вищий пілотаж. Студентам так завжди говорю, що коли ми починаємо говорити там про точні технології вирощування, це реально вищий пілотаж в технологіях тоді, коли ми вже пройшли всі основні етапи технологій вирощування, починаємо розуміти, де ми можемо ще за рахунок чого виграти. І тут якраз от ми бачимо рекорди, які отримані. Звичайно, це рекорди, ну, це Сполучених Штатах Америки, тобто в тих регіонах, де зійшлися всі оці вектори, да, забезпечення повне і погодні умови, і ґрунти, і сорти. Але реально бачимо, що ми можемо от виходити на такий рівень урожайності, в світі він є. Але все-таки ми реалісти і говоримо про те, що Реально в Україні ми можемо стабільно отримувати от урожайність на рівні 3,5 тонни. Це стабільно. І знову ж таки ми говоримо дуже часто не про те, що ми повинні там намагатись отримати максимально високі рівні урожайності, а повинні намагатися з року в рік стабільно прогнозувати і отримувати певний рівень урожайності, щоб розраховувати свої і економічні, енергетичні, технічні, технологічні можливості. Ну і, звичайно, якщо говорити за умови, які складаються у нас в Україні, то, звичайно, основним лімітуючим чинником є опади. На цій карті ви от бачите рівень забезпечення вологою і можливий рівень урожайності сої, який ми можемо мати. І якраз от в зв'язку з темою сьогоднішнього семінару забезпеченість вологою дуже тісно пов'язана, ну, звичайно, погодні умови кожного року, але це система обробітку ґрунту, тому що, власне, от завдяки системі обробітку ґрунту ми можемо ефективно накопичувати і використовувати вологу, яка надходить на певну поверхню. Ну і от відомий вчений Ланч, ми проводили з кукурудзою, Володимир Анатолійович от говорив, у нас була аспірантська робота в Кагарлицькому районі, де ми фізично могли провести ці дослідження з кореневою системою, тому що це надзвичайно важкі досліди. Методично зараз розглядаються там різні питання, от, сканування площі кореневої системи. Ми розглядаємо можливість сканування кореневої системи, не викопуючи рослини, а в реальному розміщенні цієї кореневої системи в ґрунті. Тобто наука наша от сучасна зараз потребує такого обладнання, завдяки якому ми могли б вивчати кореневу систему, не порушуючи її, не викопуючи. І таких, на жаль, досліджень реально дуже мало. То от Ланч якраз говорив, що коріння є ключем до наступної зеленої революції, одним з яких не потребує значних додаткових витрат. Тобто, коли ми зрозуміємо, якою повинна бути коренева система і як ми можемо управляти її формуванням, тоді ми можемо досягати також досить великих результатів і успіхів. І зараз селекція по багатьом культурам якраз ведеться на архітектоніку кореневої системи. Тобто ми пройшли вже етапи селекції, коли ми працювали лише на морфологію верхньої частини рослини. Зараз почали працювати над архітектонікою кореневої системи. І завдяки оптимальній кореневій системі, зокрема, дуже багато робіт по кукурудзі ведеться, завдяки лише цьому ми можемо значно підвищувати рівень урожайності. Ну і, звичайно, що потужна коренева система – це передумова формування стабільних високих врожаїв. І це стосується всіх культур, ну і, звичайно, сої, на якій ми сьогодні більш детально зупинимось. Коренева система сої складається первинний зародковий корінець, вторинні гіпокотильні корені. Тут добре видно формування, коли лише розпочинається формування кореневої системи. Зародковий корінець потім в подальшому перетворюється на стрижневий корінь. І від стрижневого кореню утворюються гіпокотильні корені, які галузяться, утворюючи досить велику кількість тонких корінців, маса яких складає 60-70% від загальної маси кореню. Стрижнева коренева система сої є такою, скажімо, досить грубою, порівняно з коротким головним коренем, великою кількістю бічних корінців. Ну, якщо всі зернобобові культури мають стрижневу кореневу систему, якщо от подивитись, на цьому слайді представлені різні культури, ми бачимо, соя, вона має таку досить розгалуджену кореневу систему, на якій формуються бульбочкові бактерії. Ми далі також подивимось. Просторове розміщення кореневої системи сої. Корінь може, стрижневий корінь центральний, може проникати на глибину до 2,4. Звичайно, залежно від ґрунту це може бути і глибше, тобто залежно від типу, вологості і технології вирощування. Технологія вирощування, в першу чергу, от що впливає на архітектоніку самої кореневої системи, це обробіток ґрунту, це забезпечення вологою, це структура ґрунту і <clears throat> забезпечення елементами живлення. Більша маса коренів 60-70% Також, от як у більшості культур, знаходиться в верхньому горизонті ґрунту, тобто це 15-30 сантиметрів. В той час, коли от стрижневий сам центральний корінь може проникати на досить велику глибину. Діаметр кореневої системи, також за різними даними, узагальненими різних авторів, він складає 30-80 сантиметрів, але він може бути і більший, якщо ми висіваємо меншу норму висіву, і у рослини є, скажімо, більша, навіть не площа живлення, знову ж таки, у нас багато в наших наукових публікаціях ми говоримо за площу живлення, а ми більше зараз схильні говорити за об'єм живлення. Тобто, тому що корень розростається і, по суті, розвивається в цьому кубіку, і ми повинні вміти оцінити, який же цей кубік і як там коренева система може розвиватись. Тому от коли ми зменшуємо норму висіву, у нас є для розвитку кореневої системи більше об'єму ґрунту, і, звичайно, коренева система може розвиватись значно глибше. Ну, оце от дані, можливо, хтось з вас колись будете в Німеччині, у них кожного року проходять виставки ДЛГ, організовує ДЛГ. І от вони випустили, от я готуючись до цього семінару, можливо, і не знайшла б, і вони нам пообіцяли знайти цю книгу. Вони випустили, от у них 2009 рік, і потім пізніше є видання, там, де є оці схематичні схеми кореневих систем практично всіх культур. Досить цікаве видання, його можна знайти. Картинки можна знайти вільно в інтернеті. Університети Великобританії відсканували і представили, але ДЛГ вони мають цей друкований варіант. І ми бачимо цю для сої загальну таку схему от кореневої системи, і бачимо, що вона є досить потужною, розвивається до метру, і центральний корінь стрижневий, і дуже велика кількість бічних корінців. Бічні корінці, що теж от важливо для кореневої системи любої культури, вони відходять від стрижневого кореня під різним кутом. І оцей кут відходження бокових корінців, він залежить якраз от від структури ґрунту, від щільності ґрунту. Там, де щільний ґрунт, не буде ці бокові корінці, вони будуть йти під невеликим кутом і займати невеликий об'єм ґрунту. Там, де рихлий, гарно підготовлений ґрунт, коренева система розростається, відходить в сторону досить суттєво. Це ми проводили Дослідження в лабораторії, наукова робота для студентів, але досить цікаво якраз це проростання от сої і по мікростадіям дала завдання Олександру, він займався пророщуванням, тому що така досить педантична робота, це практично там цілу добу треба відслідковувати, як відбувається проростання. Ми бачимо, що досить швидко у нас з'являється цей первинний корінець, і далі йде формування первинного корінця, подовження його. І от уже коли у нас зелені сім'ядолі, це означає от фаза повних сходів, коли вже сходи з'явилися над поверхнею ґрунту. Важливо, от, в сьогоднішній доповіді на цьому не будемо зупинятись, але от важливо в технології вирощування дотримання регламентів, тобто дотримання виконання технологічних операцій відповідно до мікростадії. Ми зараз досить широко використовуємо шкалу BBCH, не лише там для зернових культур, а практично для всіх культур. Ми зробили переклад з англійської мови, взагалі оригінал на німецькій мові, по шкалам BBCH абсолютно для всіх культур, для бур'янів. І завжди акцентуємо увагу на тому, що якщо говоримо, що там певну операцію треба провести на 11 мікростадії, значить її треба провести на 11 мікростадії, або треба провести там обробку ретардантами для зернових 29 мікростадія, значить ми повинні провести на 29-й, а не чекати, поки у нас там привезуть препарат, щось у нас там з технікою не вийшло. Тобто ми дуже чітко повинні дотримуватись оцих технологічних регламентів. Всього 100 мікростадій, і ми зараз до них прив'язуємось технології вирощування. Ну, це розріз кореневої системи сої після початку вторинного росту. І якраз коли ми аналізуємо цю саму схему росту, ми можемо відслідковувати там збільшення певних клітин і говорити про те, що йде розвиток. Ну, якщо говорити за кореневі волоски сої утворюються з клітин епідермісу на попередньому слайді. Вже через 4 дні після появи сходів вони виростають приблизно до 10 мм від кінчика первинно-зародкового корінця. Кореневі волоски сої формуються переважно в верхніх шарах ґрунту. Це, як правило, знову ж таки, оці 15-20 сантиметрів. Вони є досить короткими, знову ж таки, це залежить від Умов вирощування. Знову ж таки, в першу чергу, це умови ґрунту, тому що в ґрунті відбувається оцей розвиток. І кореневий волосок теж тривалість існування, Володимир Анатолійович говорив, це для кукурудзи, так само і для сої, це буквально 2-3 дні. Тобто вони відмирають, але формуються нові, і завдяки формуванню, постійному формуванню цих кореневих волосків значно збільшується оцей контакт з ґрунтом, що забезпечує поглинання вологи, елементів живлення. Дуже важливим для сої, для всіх зернобобових культур є формування на кореневій системі бульбочок. Цей симбіоз у нас формується завдяки бактеріям Брадізірозбіум японікум, вибачте. Ці бактерії є грам негативними, вони знаходяться в ґрунті, але знаходяться в ґрунті, якщо ми вирощуємо сою, наприклад, уже там декілька років, да, вона у вас вирощується. Якщо ж ви сою не вирощували, вам потрібно провести обробку насіння перед сівбою цими бактеріями для того, щоб в подальшому відбулось інфікування кореневої системи цими бактеріями, і в подальшому у нас утворився оцей симбіоз бактерій і рослини. Бактерії перетворюють атмосферний азот в азотні сполуки, які в свою чергу використовує рослина. Бульбочки, які формуються на кореневій системі, вони мають вигляд таких сферичних випуклостей. І за наявності бактерій на корінні однієї рослини можна знайти до декілька сотень бульбочок на глибині до метру. Але це знову ж таки, якщо створюються умови для формування оптимальної архітектоніки кореневої системи. Тут представлена така загальна схема, як відбувається от формування кореневих бульбочок. Тобто це загальний вигляд стрижневої кореневої системи, це кореневі волоски.
Через кореневі волоски виділяються речовини, ми їх називаємо атрактанти, які приваблюють бактерії, які є в ґрунті. І далі от відбувається інфікування, проростання цієї інфекційної нитки. Це проростання відбувається всередину клітин і в подальшому стимулюється розростання оцих клітин, їхнє ділення кортексних клітин. І в кінці кінців утворюється така коренева бульбочка, це такий симбіоз бактерій з кореневою системою рослини, за рахунок яких в подальшому рослина забезпечується азотом додатковим, а бульбочкові бактерії живляться вуглеводами, які виділяє рослина. І тут якраз, от, якщо прив'язуючись до технології вирощування, ми можемо говорити про те, що ми можемо створювати умови для розвитку кореневої системи, азотфіксації за рахунок обробітку ґрунту, забезпечення вологою, так само за рахунок системи живлення. Не буду детально зупинятись, колеги на цьому зупиняться, але у нас також був дослід, до чого я веду, що ми інколи штучно лімітуємо рівень урожайності культур. Дуже часто, наприклад, пивоварний азот, да, говоримо, а не можна вносити багато азоту, тому що у нас там буде багато формуватись протеїну. Але існує принцип біологічного розбавлення. Тобто, якщо ми зможемо збалансовано розрахувати, скільки треба внести азоту і отримати, скажімо, не 4 тонни, а 7 тонн ячменю, то за рахунок цього в зерні у нас буде формуватись менше білка, тому що це все відносні ці розрахунки на одиницю продукції. Так само от ми гралися, так скажемо, сою. Це теж наша одна з аспірантських робіт, і ми провели от від нуля, нічого не вносили, і до 120, взагалі було до 180 кілограмів азоту. І відслідкували от формування бульбочок, нітрогеназну активність, тому що оці процеси, які відбуваються в бульбочкових бактеріях, вони відбуваються завдяки нітрогеназі, яка є в бульбочкових бактеріях. І, власне, от фіксація азоту відбувається в анаеробних умовах. Тому що от ми говоримо за кореневу систему, що потрібно багато кисню. Так, потрібно багато кисню для того, щоб розвивалась коренева система. Але азотфіксація відбувається за рахунок в анаеробних умовах. І ви бачите, що от до 60 кілограмів у нас ще відбувається активне формування бульбочок, І досить висока нітрогеназна активність. Далі рослина повністю переходить на оцей азот, який ми вносимо. Тобто ми можемо формувати урожайність сої лише за рахунок азотних добрив, які ми вносимо, і можемо отримувати досить високий рівень урожайності. Але соя повністю переходить на оцей мінеральний азот і не реалізує оцей свій генетичний потенціал. Тут ми можемо якраз говорити от про органічне виробництво, там, де якраз соя буде сама працювати на себе, і можемо говорити про ці рекордні рівні урожайності, коли ми будемо вносити додатковий мінеральний азот. Хоча, знову ж таки, ми всі знаємо, що зернобобові культури потребують дуже багато азоту. Ми завжди говоримо, о, культури самі синтезують азот, вони здатні себе забезпечити. Але ви знаєте, що там на одну тонну зерна соя використовує 60-80 кілограмів азоту. Тобто те, що вона накопичує за рахунок азотфіксації, вона, по суті, його і використовує на формування свого рівня урожайності. Тому тут теж от можна гратися із системами удобрення і розуміти, що ми хочемо. Чи ми працюємо там за органічною системою, чи екологічною, з мінімальними витратами, чи ми працюємо на там певний високий рівень урожайності. Ну, тут представлена така загальна схема фіксації азоту, яка от якраз відбувається в цьому симбіозі, який у нас утворений коренева система разом з бульбочковими бактеріями. Ну і якраз от те, що я говорила, що азотфіксація відбувається в умовах анаеробних. І для цього утворюються ці бульбочкові бактерії. Вирощуючи сою, ми проводимо обов'язкову інокуляцію насіння сої, особливо якщо тільки починаємо вирощувати, якщо не було на полях раніше сої, тобто якщо в ґрунті відсутні бактерії. Ну і, звичайно, необхідно створювати оптимальні умови. Це щодо вологості, в першу чергу, повинна бути достатня вологість 60-70% від повної вологоємності ґрунту. І от оцей рівень урожайності валовий, який ми в цьому році забезпечили, більшість господарств, я не знаю, можливо, ви своїм досвідом також поділитесь, все-таки сформована за рахунок використання ультраранніх і ранньо стиглих сортів сої, тому що вони встигли, скажімо, проскочити сформувати генеративні органи, коли ще у нас була волога в ґрунті, тому що далі оця критичне забезпечення вологою, яке склалося в цьому році, Багато сортів, які відносяться до середньостиглих, а дехто у нас умудряється навіть там північ лісостепу висівати середньопізні, то, звичайно, там були проблеми з формуванням урожайності. Ну, і це такий класичний вигляд бульбочкової бактерії, живі, рожеві, значить, вони функціонують і досить ефективно відбувається симбіоз азоту в бульбочкових бактеріях. Це дані з публікації, з наукової. Бачимо от формування кореневої системи залежно від забезпечення вологою. Тут от внизу відсоткове забезпечення від 20 до 100. І бачимо цей рівень формування кореневої системи. Це на 18-й день розвитку, і тут на 30-й день після сівби. Тобто це викопувались рослини, якраз тут проводилось сканування цієї кореневої системи. Ну і розраховані от індекси екологічної продуктивності для різних показників: довжина кореневої системи, площа кореневої системи, діаметр з рівнем продуктивності. Бачимо досить тісний зв'язок залежно від вмісту в ґрунті вологи і розвитком показників і загальним рівнем продуктивності. Мало часу, ми вже обговорювали з Володимиром Анатолійовичем, що потрібно по кожній культурі робити окремий день, тому що дуже багато матеріалу. Єдине, я хотіла от зупинитись на явище алелопатії. Ми зараз, до речі, з виробничниками все частіше згадуємо про це явище, тому що раніше це так розглядалося лише там на рівні фізіології рослин. Але ми повинні пам'ятати, що дуже багато культур, які ми вирощуємо, є такими класичними алелопатами, в тому числі і соя. Що таке алелопатія? Це явище, коли одна рослина може позитивно або негативно впливати на розвиток іншої рослини. І тут не лише через, ми говоримо, кореневу систему, а також різні виділення через листкову поверхню. І так рослини між собою, ми говоримо, спілкуються, попереджають там про певні можливі негативні явища. І якраз от соя є конкретний алелопат, через кореневу систему виділяються такі от речовини: сапоніни, флавоноїди, лігнани.
які, зокрема, лігнани, пригнічує ріст інших видів. В той же час мають антимікробні властивості, що дозволяє рослинам захищатись від грибків, бактерій, вірусів. Сою, скажімо так, можливо, хто з практики, ви знаєте, що тварини не дуже то, да, в сирому вигляді поїдають. Так само нут, він теж є класичним таким алелопатом. Тому ці властивості також потрібно знати, особливо з точки зору формування кореневої системи. Наприклад, коренева система сої в якості попередника, коли вона розкладається, вона може знизити схожість, ріст і врожайність наступної сої. Це наведені дані там, де соя вирощувалася як монокультура, і якраз от проводилися ці дослідження, то ці маса, яка розкладається, досить негативно впливає. Використання сої в певних ланках може зменшити рівень забур'янення. Було також от доведено, що негативно впливає на розвиток, зокрема, от канатника, в той же час, як просо італійське не пригнічувалось.